Вітаю, ви дивитесь новини на 11-му телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. Загроза артилерійських атак на Нікополь збільшується, потужна автотроща поблизу Новомосковська та росіяни не можуть завершити тактичне захоплення Бахмута. Про це і не тільки, далі у випуску. Зранку масштабна повітряна тривога по всій Україні, зокрема і на Дніпропетровщині. Існує загроза ракетних ударів. Влада закликає не нехтувати тривогами. А як минула ніч та ранок в області, зараз розпитаємо нашу Айміну Арнаут. Вона із нами на прямому зв'язку.
Вітаю, Марко. Цієї ночі на Дніпропетровщині обійшлося без повітряних тривог та обстрілів. Зокрема, жодної ворожої атаки не зафіксовано на Нікопольщині, яка зараз найбільше потерпає від окупантів. В усіх громадах обстановка спокійна та контрольована. Маємо коментар від міського голови Нікополя.
Дякуючи нашим військовим, по Нікополю без постраждалих, без поранених, без обстрілів. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свою роботу. Не ігноруйте сирену, загроза артобстрілів у нас залишається.
Також додам, що біля Енергодара наші військові зафіксували велику колону російської техніки, там близько півсотні одиниць, 10 з яких артилерія. Про це у своєму телеграмі повідомив соратник голови військової адміністрації, відомий у соцмережі як безпосередньо Гачі. Він пояснив, ворог перекидує сили із Херсонського напрямку. Загроза атак висока, тому просить жителів Нікополя та району бути максимально обережними, не нехтувати тривогами і сьогодні за можливості перебувати в укриттях. На цю мить у мене вся інформація. Якщо з'являться нові подробиці, ми повідомимо їх вже у наступних випусках новин. Марко.
Дякую. Це була наша кореспондентка Айміна Арнаут, яка розповіла про ситуацію на Дніпропетровщині. І потужна автотроща на трасі у Новомосковському районі. Кермувальник ВАЗу виїхав на зустрічну смугу, де зіштовхнувся з Міцубісі, а потім врізався у ще один легковик. Постраждав водій ВАЗу. Чоловіка ушпиталили у лікарню. Усі подробиці потрійної ДТП встановлюють поліцейські. Стрибнув із мосту на Монастирському острові у Дніпрі чоловік переліз через огорожу та кинувся з 20-метрової висоти у річку. Інцидент зафільмували камери відеоспостереження. Тож водний патруль зміг визначити конкретне місце падіння. 42-річного чоловіка вдалося врятувати. Зараз він із переохолодженням перебуває в реанімації. Мотиви вчинка з'ясовують правоохоронці.
Буянив, бився та звинувачував у крадіжці. У Кам'янському п'яний чоловік напав на фельдшерок швидкої допомоги. Перехожі помітили його лежачим на дорозі, відтягнули на узбіччя та викликали швидку. З'ясувалося, чоловік просто заснув від сильного алкогольного сп'яніння. Фельдшеркам довелося тягнути тіло чоловіка до карети швидкої, аби зігріти та надати першу допомогу. Коли ж пацієнту стало краще, він почав кидатись на медиків. Ті ж викликали наряд поліції та написали заяву на чоловіка. Загальний весняний наступ Росії наближається до кульмінації. Російські війська не в змозі завершити тактичне захоплення Бахмута. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. У Збройних силах України найближчим часом прогнозують продовження наступальних дій Росії у районі Авдіївки та Мар'їнки. На Запорізькому напрямку є повне затишшя, хоча там і ведуться позиційні бої. Минулої доби російські окупанти завдали 6 ракетних та 13 авіаційних ударів, здійснили 56 обстрілів з реактивних систем, зокрема по цивільній інфраструктурі. Поранено двоє жителів на Донеччині. Епіцентром бойових дій залишається Бахмут. Президент України Володимир Зеленський підвів підсумки і зазначив, що тиждень приніс гарні збройні результати.
Відбулось чергове засідання Рамштайну. Є нові оборонні пакети від наших друзів, від Канади, Німеччини, Франції, від Данії, Естонії. Це стосується боєприпасів та амуніції, танків і артилерії. Є дуже потрібні рішення щодо арчерів. Дуже дякую Швеції.
Дніпряни на культурному фронті. Прем'єра на престижному кінофорумі Берлінале. Фільм «Східний фронт» режисера Євгена Титаренка з Дніпра презентували у Європі. Робота над стрічкою тривала протягом року. Зйомки проходили у гарячих точках. Війна в Україні, показана на великому екрані, викликала чималий інтерес у західних глядачів. Зали під час показів були переповнені. Навіть прискіплива преса аплодувала. Олена Городецька далі.
Time to grow up, to look by own eyes what is going on and how it looks like. It's very important.
Світова прем'єра документального фільму «Східний фронт» Євгена Титаренка та Віталія Манського в Берліні співпала з демонстрацією пацифістів. Ті виступали проти надання зброї Україні. Тож митці не тільки показували реальні воєнні події на великих екранах, а ще й пояснювали: українці теж пацифісти, але вимушені захищати свою землю від ворога.
Коли вони подивилися Eastern Front, це було як отак от бах! І вони просто були абсолютно шоковані. Документальні фільми, вони дають можливість людям подорослішати, ну, тобто побачити реальне життя.
«Східний фронт» показує війну очима парамедика Євгена Титаренка. Частина фільму відзнята в тилу, але більшість кадрів Євген знімав в гарячих точках України – у Київській, Харківській і Херсонській областях.
Частину фільму я знімав телефоном, GoPro-шкою, камерою, якісь кадри з відеорегістратору. Ну, от просто на що можна було знімати.
Корекцію кольору та звуку робили на студії Universal Pictures. Саме там нещодавно працювали над фільмом «На Західному фронті без змін» за твором Ремарка. Також залучили професіоналів з України, Латвії, Чехії та США. Їх об'єднувала спільна мета і велика мрія – найшвидша перемога України у війні з Російською Федерацією.
Стрічку би не відібрало би Берлінале, якщо б вона технічно, художньо і драматургійно не була б зроблена на високому рівні.
Зали під час показу були переповнені. Це свідчить про великий інтерес до правдивих подій в Україні.
Da ist zum Beispiel die Geschichte von Jugendlichen aus dem seit 2014 besetzten Donbass.
Проте фільм «Східний фронт» не отримав нагород на Берлінале, але посипались пропозиції з багатьох країн на прем'єрні покази та прокат.
Ihre Hoffnungen und Träume zeigt der Dokumentarfilm We Will Not Fade Away.
В Ризі буде балтійська прем'єра, і після того вийде фільм прокат тут, Латвія, Литва, Естонія. Далі Греція, далі Словаччина, Чехія, Польща.
Geht in den Krieg.
У такий спосіб кіномитці протистоять потужній російській пропаганді. Олена Городецька, Сергій Озеров, новини 11 каналу.
Regisseur Jewhen Titarenko ist auch Kameramann und
І наостанок, в Україні зараз кардинально змінюється погода. У третій декаді березня температура повітря скоріш відповідатиме всередині квітня. Це все через надходження теплого фронту з південно-західної Європи. В деяких регіонах країни на цьому тижні буде вже до 15-20 тепла. І наразі це всі новини. Більше розкажемо вже у наступних випусках. Побачимось.